Так званий GlassBlowSing-Quintet з Берліна грає виключно на порожніх пляшках зі скла чи пластика. Ось так, наприклад, всім відомий турецький марш Моцарта здобуває цілком нове звучання і зображення.
Es ist nicht ein Instrument, was da jeder Einzelne in der Hand hat, sondern wir sind alle zusammen ein Instrument.
Тут йдеться далеко не про один інструмент, але ми всі немов один інструмент. Отже, ми маємо зосередитись на тому, щоб все взаємодіяло.
Das heißt, man muss vorher beim Ausbasteln mehr auf die Zusammenspielerei achten.
Коли ми всі разом граємо, це не просто, аби все звучало як слід. Одним словом, тут один за всіх, а всі за одного.
Und wenn dann alle zusammenspielen, muss es halt auch genau richtig grooven, damit es klingt. Spielt nicht jeder für sich, spielen alle zusammen.
Свої виступи гурт розпочав на вулицях Берліна. 2003 року вони нарешті зважилися вийти на сцену і практично одразу ж посипалися запрошення з Німеччини, Швейцарії та Австрії. З 2006 року це стало їхнім головним фахом.
Ja, wir können davon leben, nicht von dem Pfand, von den Flaschen, sondern von dem Eintritt, den die Leute in den Theater zahlen.
Так, тепер ми можемо жити з цього. Не з депозиту у пляшці, але з квитків, що їх люди купують на наші виступи. Їхні програми мають назву «Пісні на склотарі» та «Немає сили у пляшках», а репертуар доволі просторий – від класичних п'єс до поп-музики та року. І головне, щоб здобути ось такий інструмент, пляшку слід спершу спорожнити.
I beat on the bottom of a bottle, a bottle is all I need. I need a bottle, a rotten old bottle, oh yes indeed. I don't need no high-class drum set, but a bottle is doing my beat. I need a bottle, a bottle, a bottle is all I need. Hey, hey. I need a bottle, a rotten old bottle, oh yes indeed. Hey!
War gut.
Juhu!